Це просто жах. Подивіться, що ми п'ємо, що там всередині. Ви уявляєте, що така вода в багатьох містах України. Це звичайна міська водопровідна мережа, і ми отримуємо такий от продукт. У мене на будинок стоїть три фільтра, і вони фільтрують просто воду, яка йде в душ, туалет, умивальник. Я їх фільтрую для того, щоб менше забивалася сантехніка, не ламалися крани так часто. І, до речі, воно показує свій результат. Всередині будинку, в питьову воду, яку я п'ю, у мене стоїть осмос зворотнього тиску, і він додатково фільтрує. Там також є ще три додаткові фільтри і решта інших, плюс мембрана, і вони фільтрують, вже дають питну воду. Це, наприклад, от 5 мікрометрів, 10 і 20. У мене вода заходить в перший цей, це от заходить міська вода сюди. Ось тут от вона, значить, осідають найбільші частки. Потім вода перетікає в середній, тут вже менші частки осідають, і потім вже третій. Зараз в мене третій варіант стоїть повністю поліпропіленовий, не ниточний. От він забивається найчастіше, він найкраще фільтрує, але він забивається дуже часто. І тому дану систему я міняю, наприклад, раз в 2 місяці приблизно. От через такі фільтри. Коли я почав ставити уже в комбінації такі фільтри плюс нитка, я не так часто вже став міняти. От, і зараз я повністю буду переходити на фільтри з поліпропіленовою ниткою. Яка в них характеристика? В них висока пропускна здатність за рахунок того, що волокна під тиском води розпираються, і вода може просочуватися набагато швидше, ніж коли цільний фільтр, да, і нічого там не можна розперти. Але такі фільтри ти будеш міняти. Я коли ставив зразу всі три таких фільтри, я їх міняв, ну, раз в 3 тижні, напевно. Я живу в центрі міста, і от це старі комунікації, ну, це така от проблема з нашою водопроводною водою. Мої сусіди, які не мають таких систем, це доволі таки бюджетний варіант, але вони зовсім їх не мають, вони, ну, от просто користуються цією водою. Я ж коли приходжу до себе в підвал і оце бачу цю картину, я прекрасно розумію, куди я вкладаю гроші, і що я вдома собі отримую трошечки чистіший продукт в якості води. Воду ми споживаємо кожного дня, і це дуже важливо споживати її більш-менш якісно. Тому дивіться, значить, по системі, як я ставлю, 20 мікрометрів в мене перша ступінь очистки йде, потім друга це 10, і третя ступінь очистки це 5 мікрометрів. Для того, щоб уже найменші частиночки лишалися от на цьому фільтрі. І все. Отак система ця працює. Дивлюся, в мене є ще манометри, входящий манометр і виходящий. Коли відкривається якийсь потребитель води, то, значить, можна буде бачити різницю тисків, і ця різниця тисків, ми по ній будемо розуміти, чи забиті ці фільтра чи ні. Того, що якщо дивитися тільки на зовнішній вигляд, то вроді би вже страшно, вже треба міняти. Ну, ці фільтра насправді треба міняти, але вони ще можуть послужити тиждень-два. От так, от, того, що пропускна спроможність у них ще є, вони ще нормально працюють. А взагалі, да, якщо їх міняти тільки по кольору, то це капець, це прям кожного тижня. Таку воду ми п'ємо, і це проблема у нас у всіх. Не пийте погану воду, бережіть себе і близьких, очищайте водичку, споживайте якісніший продукт, будете довше жити. З вами був канал Шо Там. Якщо комусь було цікаво або корисно, або познавательно, будь ласка, вліпіть жирний лайк за мої старання. От з мене відосики, з вас підписка. Всім гарного дня, пока.